Чому малювання кавою – це потужний вплив для мозку і душі? Ну, по-перше, що відбувається в мозку, коли ми малюємо? Коли ми беремо пензель у руки, мозок перемикається з логіки на відчуття. Ми виходимо з думок у тіло, у момент, у творення. Увімкнено моторну кору, сенсорні зони, емоційний центр. Ми буквально тренуємо мозок бути живим, як м'яз. По-друге, новий матеріал дорівнює нові нейронні зв'язки. Коли ми малюємо не фарбами, а, наприклад, кавою, мозок каже: "О, це щось новеньке". Він створює нові нейронні шляхи, пробуджує креатив, спонтанність, гнучкість. А це саме те, що потрібно для змін у житті. По-третє, кава як якір на відчуття спокою і затишку. Аромат кави – це не просто приємно. Це сигнал для нервової системи. Все добре, безпечно, можна розслабитись. Тіло м'яко заземлюється. Ми малюємо не просто кавою, а станом затишку і тепла. І нарешті четверте. Малювання з наміром – це ментальна дія. Коли ми малюємо з наміром, це вже не просто творчість. Це як внутрішнє «я готова», дія, яка закріплює бажане в тілі і свідомості. Ми активуємо свої внутрішні ресурси і запускаємо мрію в рух. Хочеш спробувати і відчути дію кавового живопису на собі? Приходь на онлайн-арт-зустріч «Мрія з ароматом кави» 8 серпня о 20:00. Будемо малювати мрію з наміром, з ароматом, з душею.